НАК «Нафтогаз України» та глобальна енергетична технологічна компанія Baker Hughes уклали меморандум про стратегічне партнерство для посилення модернізації енергетичного сектору України. Підписання відбулося в Римі десятого липня в межах Ukraine Recovery Conference. Ключові напрямки співпраці передбачені меморандумом: сервіси та обладнання для бурових та облаштування свердловин, рішення для скорочення викидів, проекти з уловлювання вуглецю, водневої та геотермальної енергетики, цифрові сервіси, автоматизація та аналітика, обладнання для підземних робіт і виробничих процесів, програмне забезпечення для управління активами та оптимізації буріння. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування запустило нову високодебітну свердловину. Вона дає триста вісімдесят три тисячі кубометрів газу на добу. Угорська МОЛ хоче отримати доступ до нафтопроводу Одеса-Броди. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди NEWFOLK ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.